Лише за добу до поліції Шостки звернулося двоє місцевих жителів, які стали жертвами телефонного шахрайства. Так, п'ятдесятичотирирічна шосткинка намагалася підзаробити в інтернеті. Вона перейшла за посиланням та зареєструвалася на сайті, вказавши свій номер мобільного телефону. Того ж дня їй зателефонували та запропонували вкласти десять тисяч гривень під великі проценти. Загалом після таких вигідних пропозицій жінка втратила одинадцять тисяч триста гривень і лише потім зрозуміла, що стала жертвою аферистів. Ще однією жертвою телефонного шахрайства став сорокарічний житель Шостки. Чоловіку зателефонував на мобільний телефон невідомий, який у розмові назвався представником банку та розповів про підозрілу операцію по фінансовій картці клієнта. В цій же телефонній розмові банкір запропонував шосткинцю провести фінансову операцію, яка в майбутньому дозволить убезпечити його кошти від несанкціонованого доступу сторонніх осіб. В результаті ж чоловік втратив майже сто тисяч гривень. Особи зловмисників встановлюються.
Наразі в Україні активно тривають жнива. Аграрії Шосткинського району теж збирають врожаї. Щоправда, цього сезону працівники сільськогосподарської сфери мають бути обачними, адже є загроза замінування полів. У зв'язку з цим працівники Шосткинського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять перевірки та інформують аграріїв про потенційні проблеми.
Організовуються рейди, тобто фахівці виїжджають на поля, де знаходиться збиральна техніка, техніка, яка забирає врожай, техніка, яка збирає врожай.
Фахівці Де Ес Ен Ес перевіряють наявність засобів пожежогасіння, іскрогасники та їхнє правильне знаходження.
Також фахівцями опитуються працівники на предмет знання правил пожежної безпеки, тобто запитуємо у разі там якоїсь надзвичайної ситуації, що вони будуть робити, як користуватися вогнегасником.
В результаті перевірки працівники Де Ес Ен Ес порушень у аграріїв Шосткинського району не виявили. Тракторист одного з сільськогосподарських господарств Дмитро розповідає, що елементарні правила безпеки під час збору врожаю справді можуть врятувати життя.
Стараемся на поле во время ожидания не заезжать, техника стоит на окраине поля до тех пор, пока комбайн не подаст сигнал, что можно загружаться. То есть огнетушители практически в каждой технике есть, в комбайне у нас их два, в тракторах. Бочка с водой выезжая, дежурит на полях.
Крім цього, фахівці Де Ес Ен Ес провели роз'яснювальну роботу зі звичайними селянами, які теж займаються жнивами.
Також на полях знаходяться наші громадяни, які або збирають солому собі у господарство, їм також ходимо, нагадуємо про правила пожежної безпеки, щоб вони не палили на полях, тому що стерня також може дуже швидко загорітися. Так як зараз у нас дуже сильний вітер, пожежа може набути дуже великих масштабів за короткий проміжок часу. А такі пожежі дуже складно локалізувати.
Спеціалісти наголошують, що елементарних правил безпеки на полях або неподалік від них мають дотримуватися всі громадяни. Адже на цих територіях можуть виявитися снаряди, міни тощо.
Також звертаємося до всіх наших інших громадян, щоб вони, якщо знаходилися десь на полях, дотримувалися правил пожежної безпеки, десь поряд біля полів знаходились, там, не дай Бог, не розводили багаття, тому що вітер також може якусь там іскринку, жари, жаринку підняти в повітря, перенести її на поле, і від цього може йти пожежа.
У Шосткинському районі за останні два дні сталося одразу кілька дорожньо-транспортних пригод. Так, двадцять п'ятого серпня у Шостці зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Вороніська, Сумська та родини Кривоносів. Як попередньо встановили поліціянти, перетинаючи перехрестя з другорядної дороги, дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Фольксваген» не надав перевагу у русі мопедисту, який у цей час рухався на головній дорозі. В результаті шістдесятирічний керманич двоколісного отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до лікарні. До прибуття швидкої першу домедичну допомогу постраждалому надавали співробітники відділу реагування патрульної поліції. За даним фактом у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України». На Середино-Будчині поліціянти також встановлюють причини та обставини Д Т П, що відбулася увечері двадцять четвертого серпня на автодорозі поблизу села Чернацьке. У результаті зіткнення мотоцикла з автомобілем керманич двоколісного отримав тілесні ушкодження і був доставлений до лікарні. Як попередньо встановили співробітники поліції, п'ятдесятитрирічний водій мотоциклу допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. У результаті чого мотоцикліст отримав тілесні ушкодження і був доставлений до лікарні. За даним фактом у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої.
Через військові дії Росії значно ускладнилися пасажирські перевезення у громадах Сумщини. Особливо багато нарікань надходить саме від жителів північних районів області. За словами очільника О В А Дмитра Живицького, з вимог безпеки у прикордонних населених пунктах, які наразі знаходяться в зоні обстрілів і де неможливо гарантувати безпеку перевезень, регулярне транспортне сполучення наразі призупинено. Курсує лише приватний транспорт. Там, де безпекова ситуація дозволяє і військові не мають заперечень, намагаються відновлювати курсування пасажирського транспорту. Максимально запускається робота поїздів, в тому числі приміських. Планувалося незабаром запустити приміський потяг «Шостка Середино-Буда». Всі організаційні питання з Укрзалізницею вже були вирішені і погоджені з військовими. Проте через погіршення ситуації із постійними обстрілами прикордонних територій наразі цей поїзд поки що не виходитиме на маршрут, розповів Дмитро Живицький.
Він зазначив, що ситуація із перевезеннями на Сумщині обов'язково зміниться на краще, коли буде відновлено частину зруйнованих росіянами мостів. Транспортна логістика однозначно покращиться і будуть запущені маршрути, які традиційно працювали до війни. Останнім часом наше місто зазнало безліч змін. Мова не тільки про негативні зміни, спровоковані воєнними діями. Все частіше і все більше в Шостці з'являється яскравих об'єктів, які не тільки прикрашають вулиці міста, але й піднімають настрій містянам, відволікають їх від сумних думок та налаштовують на позитив. Днями забуяв яскравими барвами і фасад арт-центру.
Спільно з усіма співробітниками арт-центру вирішили зробити щось яскраве для міста, таке трішки патріотичне. Саму ідею взяли, якщо не помиляюсь, із Кіровоградської області такий є мурал, от центральна частина, ну, ми його вже по-своєму допрацювали і розтягли його більш, ну, тобто там свої нюанси також є.
Осяйні малюнки з'явилися на фасаді завдяки залученню коштів з міського бюджету. Більш того, сам міський голова з задоволенням прийняв участь у творчому процесі. Адже очільник міста сам часто малює, тому, коли випадає можливість потримати пензлик у руках, ніколи не відмовляється від такої можливості.
Так, Микола Петрович тут також малював, звичайно, там до нас не, не тільки співробітники арт-центру, там гості арт-центру заходять, там, о, дайте, я хочу, ну, тобто людям цікаво, люди долучаються.
Пан Дмитро розповідає, що часто перехожі зупиняються і захоплюються їх роботою. Дякують за те, що завдяки таким класним ініціативам наше місто стає яскравішим і гарнішим. І дійсно, перехожим дуже подобаються такі зміни. Шосткинці впевнені, що подібні яскраві плями є запорукою гарного настрою, а гарний настрій – це оптимізм і вже майже перемога.
Дуже гарно. Ми вже в ту сторону йшли, просто ну, надихає. Наше місто преображається з кожним днем, можна навіть так сказати. Ми мурал також там малювали, тепер тут дуже гарно.
Лучше такая, чем э, никакая. Я в Харькове был, вот еще до войны. Там стоят вот эти девятиэтажки, двенадцатиэтажки, вот эти вот. Там расписано вот это полностью, начиная от крыши и до низу. И так симпатично.
Ну, нормально. Голубчики там хорошо, нормально.
Мне нравится, очень красиво. Интересно, побольше бы. Хочется видеть это все. Время-то непростое, но мы же это живем все равно. Продолжается жизнь у нас.
До речі, під час спілкування Дмитро Ященко поділився з нами маленьким секретом. Каже, що цей малюнок на фасаді арт-центру – це пробний варіант, адже попереду грандіозні плани по створенню великого проєкту, який може стати справжньою візитівкою для Шостки.
Якщо це дійде справа до цього, то це буде три де малюнок. Тобто, ну, така, щоб була фотозона у нашому місті, я ж кажу, візитівка нашого міста, щоб це була.
Отож, чекаємо на втілення ідеї в життя, ну і, звичайно ж, на нашу перемогу.